Всіх вітаю на каналі Несе Галя Воду. У нас такий туманний день, як осінь або як рання весна. Вже канікули закінчились, зранку важко вставати. Горло проснулось, болить, так що йдемо робити вітамінну пасту разом. От таку зблендерувала один лимон разом з шкіркою, мед. Так до смаку пробувала, якщо мені потрібно було ще, я доливала. Також родзинки та курага. Ще дуже добре, якщо є імбир, додати туди, але в мене не було, то без нього. Їм на протязі дня, коли відчуваю, що мені хочеться, до чаю. Зараз я ще, до речі, собі заварю чай з листочків смородини, які я посушила. У мене синочок дуже любить хліб з маслом. Масло у нас такими е, продається прямокутними кусочками і зберігається в холодильнику. І щоб воно було м'яке, мені завжди на кухні. Дивіться, який в мене чарівний горшочок. Там наливається до відповідної лінії вода. Тут ставимо масло. І така от система. Воно може так стояти тридцять днів без холодильника, і кожних чотири дні тільки змінюю воду. І завжди щодня є м'яке масло. Називається така посудина е, Butter Bell Dish, тобто <laughs> дзвіночок. Бо дійсно як дзвіночок.
Нам приходять поштою от такі газети, реклами. Це раз в тиждень. Вони безкоштовні і завжди люблю переглядати ті, в яких є ось такі купони на знижки. Наприклад, ця фірма CeraVe кремів. Якщо я планую робити таку покупку, обов'язково собі виріжу купон і наступній покупці мені, наприклад, буде знижка чотири долари чи три. І ось так переглядаю. Вирізаю тільки ті, які мені потрібні. Наприклад, продукцію фірми Nivea я люблю також. На фарбу для волосся часто буває ту, що я купую. От є на обезболюючі від головного болю. Advil, Excedrin. Є три долари, можна на більших упаковках зберегти, або на менших долар п'ятдесят. Тут на вітамінні знижки. Ну і ось таке всяке на зубні пасти. Дуже вигідно. Покажу вам свій варіант салату шуба, або, як кажуть ще, оселедець під шубою. Я не натираю овочі, мені більше подобається, коли все кубиками. Буряк, морква, картопля і оселедець, і все змішуємо майонезом. Отож, бурячок. От такий оселедець. Він вже йде зі шматочками цибульки. Зараз також наріжу кубиками. Додала оселедець з цибулькою до буряка. Тим часом вже порізану кубиками картопельку відварюю. Охолодивши картоплю, додаємо до решти інгредієнтів і на черзі морква. Морква відправилася кубиками також у салатницю. Додаємо до смаку солі, чорного перчику і зараз майонез, все перемішуємо. У мене Hellmann's і все ретельно змішуємо. От такий салатик виходить по-новому шубка. Мені таким способом більше сподобалось. Перед подачею я завжди посипаю зеленою цибулькою. У мене сьогодні в планах прання ковриків з ванних кімнат. І я собі думаю, боже, як добре, що тут є і пральна машинка, і сушилка. Я собі не уявляю зараз при такій погоді їх випрати і де те все сушити. А так, вони вже от за кілька хвилин висушились. У мене тут такі шерстяні спеціальні кульки є для сушки цієї.
От, зараз ми все розкладемо, як новенькі. Так люблю, коли вони всі. Це з дитячої ванни такі, а це з нашої. От, у діток все постелила чистенько. Сьогодні прибрала їм у їх ванній кімнаті. Відео мотивації я не роблю, бо <laughs> мотивуюся вашими. І йду тоді прибираю. Сьогодні йдемо до моїх свекрів на вечерю. Трішки собі прибарахлилася. І я дуже надіюся, я ще зможу вам показати. Кличе чоловік на вулицю, каже, там такий туман, іди подивися, як е, те освітлення на нашому будинку виглядає. Як розпилюється гарно. З цієї сторони так.
Like that, it's like spiky. That's giving me like.
Це я маю на увазі.
I feel, I feel like I'm gonna flying.
Як на сцені спецефект. <laughs>
You should do that. It's still going.
Накривають стіл. Дуже мені подобається цей посуд. Навіть на український чимось схожий.
You know what? She did swell. She really did. I, she went back to the house that your dad made. All right, we can eat. What's this?
Oh, singing Mark's song.
Помічниця. Став картопельку.